Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Відповідно до польського освітнього законодавства, учні, які прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року, мають можливість вивчати українську мову як одну з іноземних мов у польських школах. Це дозволяє учням з України, які підлягають обов'язковому навчанню в закладах загальної середньої освіти, вивчати мову та культуру країни свого походження. Дипломатичні та консульські установи або культурно-освітні організації України можуть організувати навчання у школах за погодженням таких заходів з директором і відповідними органами. Школи забезпечують приміщення та освітні матеріали безкоштовно. Відповідно до законодавства Польщі, школярі обов'язково вивчають іноземні мови. З першого класу одну іноземну мову, а з сьомого класу додається друга іноземна мова. І ось цими днями перша школа у Польщі отримала дозвіл на викладання української мови як другої іноземної. Яке значення це має та які перспективи відкриваються для української мови у Польщі, для освіти українських дітей? Про це я поговорила з науковим працівником Інституту славістики Польської академії наук Павелом Левчуком. Пане Павел, на вашій Фейсбук-сторінці є таке повідомлення цими днями, що урочисто оголошується, що перша школа у Польщі отримала дозвіл на викладання української мови як другої іноземної. Як це стало можливим? Що для цього було зроблено і Україною, і громадою українською тут у Польщі, що діти, українські діти, і не лише українські, але й польські дітки, які виберуть собі українську мову, наприклад, як другу іноземну, зможуть вивчати українську мову?
На сьогоднішній день, вірніше, до моменту, коли ми почали говорити про українську мову як про другу іноземну, ми говорили про українську мову як етнічну мову осіб, які мають польське громадянство, але декларують себе українцем. Так, це окрема група, це невеличка група, і вони могли дійсно вивчати свою мову рідну в польських навчальних закладах, навіть писати іспити, здавати матуру з української мови. Тобто це була невеличка група, яка не стосувалася великої популяції спочатку економічних мігрантів, а потім і вимушених воєнних мігрантів. Так от, в цій системі в 22-му році, коли ми отримали величезну кількість дітей з України, була можливість не реалізовувати шкільний обов'язок в польській системі. Це було дозволено виключно українцям і виключно тим, які приїхали після 24 лютого 2022 року. Тобто це дозволяло залишатися цим дітям в українській системі освіти. Однак вже з шкільного року 2024-2025 українські діти, як і всі інші поляки, іноземці, особи без громадянства, які постійно перебувають на території Польщі, мали знову повернутися до реалізації шкільного обов'язку.
Винятком були лише учні 11 класів, які далі навчалися дистанційно і які могли здати відповідні національний тест в Україні або згідно українських правил і відповідно тоді робити апостіль диплому і таким чином іти вчитися до польських університетів. Натомість, замість цього, польський уряд пропонував так званий український компонент. Від 2017 року польське законодавство дозволяє іноземцям вивчати мову своєї держави, мову, культуру, історію, географію в вимірі не більше 5 годин на тиждень. Але польська сторона забезпечує приміщення, тобто школу, в якій мало би відбуватися це навчання, і так звані матеріали, як я розумію, дошку, принтер, ксерокс і так далі. Вся інша складова дидактичного процесу, тобто вчитель, підручник, програма викладання і так далі, залишається за посольством або консульством, або центром вивчення чи центром культури даної держави, яка хотіла би, щоб ця мова викладалася в польській системі або принаймні як суботньо-недільній чи вечірній спосіб. І був пропонований так званий український компонент, який мав би бути і відноситися до української мови. Однак міністерства польські і українські не дійшли порозуміння, і цей український компонент так насправді не запрацював. А якщо і запрацював, то в більшості поза шкільною освітою польською. І тоді залишається єдина можливість викладання української мови в польській освітній системі – це викладання мови як другої іноземної. Що це означає в практиці?
Як це впроваджується в життя, що означає?
Першого класу є обов'язок вивчати одну іноземну мову, найчастіше це англійська. Друга іноземна мова з'являється в сьомому класі, і тут іде мова на вибір. Польське законодавство не дає чіткого переліку іноземних мов. Є лише чіткий перелік мов, які здаються на іспиті восьмикласника, і чіткий перелік мов, які здаються на матурі, тобто на державній підсумковій атестації. Тут українська мова повинна з'явитися з наступного року, 2025-2026. Українську мову можна буде вибрати як język obcy nowożytny, тобто сучасну іноземну мову на вибір. Натомість в ситуації з українською мовою ми її можемо на сьогоднішній день обирати як другу іноземну мову. Польська сторона зазвичай хотіла від українського міністерства освітню програму, тому що загальна рамова програма – це європейська система викладання, яка є загальному в цілому для європейських систем викладання і сертифікації. В Польщі більш відома як Європейський систем opisu kształcenia językowego. ЕСОК в 2003 році його на польську мову переклав професор Вальдемар Мартинюк, професор Ягеллонського університету в Кракові. Українська версія теж з'явилася в 2003 році, і Україна її прийняла як основу для викладання і сертифікації іноземних мов. І згідно цих стандартів рівень А1 початковий учні повинні були в межах 7 і 8 класу прийняти. І під час багатьох дискусій з українським міністерством я вирішив, що якщо українське міністерство надалі не надає такої програми, то ми таку програму напишемо, створимо, видамо і втілимо в життя. І, власне, другим компонентом було прохання до посольства, щоб посольство розмістило інформацію на своїх ресурсах про те, що ми можемо починати говорити про українську мову як другу іноземну. І це, власне, стало причиною того, що середовище почало активізуватися, говорити жваво на цю тему. І, власне, одним із дискутантів в цій дискусії був 15-й ліцей у Вроцлаві. Там 48% учнів – це діти з України. Тобто майже половина. І коли я розмовляв з директором цієї школи, цього ліцею, то пані директор мені сказала, що наші діти фактично вивчають три іноземні мови – польську, англійську і німецьку. І в даному випадку це досить важко. І вони мали так звані директорські години. Директор має декілька годин можливості власного розпоряджання, які це будуть предмети. І, власне, там у них була 2 години чи, можливо, більше, я зараз точно не скажу, не пам'ятаю, які були присвячені можливості додаткового вивчення української мови для такої великої кількості дітей з України. Натомість, після розмови з пані директор, ми домовилися, що разом з вчителем цієї школи ми напишемо такі програми викладання української як другої іноземної ще і для ліцею. І школа написала листа до Департаменту загальної освіти Міністерства едукації народової Польщі і, власне, отримала позитивну відповідь, що в школі можна викладати українську мову як другу іноземну. І таким чином 15-й ліцей у Вроцлаві став першою школою, яка в цьому, власне, році отримала таку можливість, щоб на наступний рік вже викладати українську мову як другу іноземну.
Тобто можемо сказати, що крига скресла, так? Але освітня програма, яка мала бути напрацьована в Україні, досі її немає.
Так.
Тобто це лишається каменем спотикання.
Це вже не буде каменем спотикання. Ми вирішили, що ми власними силами це створимо. Безумовно, творення чогось такого без підтримки міністерства не є плюсом для української держави. Тому що якщо ми не маємо, наприклад, системи сертифікації української мови як іноземної, або говорять, що особи на громадянство тепер можуть в Україні здавати рівень B1, то в Німеччині система іспитування ТЕЛЬЦ, яка, до речі, має систему сертифікації польської як іноземної на B1, B2, має також і аналогічну систему української мови. Так, тобто, якщо творення таких речей поза Україною не є корисним для української держави, не є теж корисним в певному моменті і для мовної політики, бо центр керування такими речами повинен, на мою думку, знаходитися в Києві. Але, на жаль, ми не маємо іншого виходу. Знаєте, теж таким певним каменем спотикання або таким двигуном до того, що я прийняв таке рішення, була ситуація, коли мені принесли записку дітей, яку вчитель забрав на уроці. Це була записка двох дівчат 5 класу, які вчать польську мову як іноземну, і одна писала до другої. І знаєте, ця записка була написана українською мовою, але польськими літерами. І це був той сигнал, що або ми залишаємо все так, як є, і діти перестануть писати українською мовою, або ми пробуємо зберегти рівень володіння мовою, особливо письмом, за допомогою, власне, такої можливості викладання української мови як другої іноземної. Так.
Тобто латинкою пишуть українською мовою.
Х це вже було ЦХ, яке в кінці слова має бути ЦХ, тобто правильність дидактики польської мови була важливою. Бо, бачите, білінгвізм, так званий суспільний, тобто коли велика кількість людей володіє даною мовою, призводить до того, що вони в стані написати польською мовою і їх зрозуміють. Якби була ситуація, що вони мусили, можливо, неправильно написати українською мовою, бо інакше їх би не зрозуміли, це була б інша проблема. Але ми входимо в систему так званого масового білінгвізму, і так це з лінгвістичної точки зору я чудово розумію цю ситуацію. Зрештою, я її бачив до 22-го року у дітей першого покоління, яке вже народилося в Польщі, громадян України. Вони теж чудово говорили українською мовою, але вони мали проблему з читанням і ще більше з письмом. І ця система зараз починає повторюватися. Рівень володіння мовою, він є нестійкий. Він часами збільшується в тих компетенціях, які потребують збільшення, а зменшується в тих компетенціях, які не використовуються, так? Тому що ці діти, якщо вони розмовляють українською мовою з батьками, вони розмовляють українською мовою з однолітками, але вони не пишуть українською мовою. Вони не мають такої потреби.
Яка причина того, що Міністерство освіти України досі не зробило цю освітню програму?
Розумієте, проблема в іншому. Міністерство освіти говорить, що вони мають навчання онлайн, і всі бажаючі, які хочуть, вони можуть вчитися онлайн. Але навчання онлайн може мати різні форми. Форму, коли дитина дійсно відвідує регулярну школу, форму, коли дитина раз чи два рази на тиждень з'єднується за допомогою, власне, скайпу чи інших можливостей і має якийсь контакт з вчителем, або просто систему, де вчитель пише раз на якийсь час, ви залишаєтеся з нами. Дитина відповідає, чи батьки радше так, ми залишаємося з вами. І все. Тобто тут є система проблеми. Я бачу в стороні українського міністерства іншу проблему. І якщо ці діти, навіть якийсь відсоток повернеться, то як будуть вирівнювати їх рівень володіння українською мовою? Так, ми говоримо зараз про зарахування оцінок. До зарахування оцінок не відноситься українська мова, література, історія України. Але з другої сторони, ми говоримо голосно про зарахування, але ми не говоримо про те, що треба зробити для того, щоб рівень володіння мови, який безумовно буде нижчий, тут навіть немає про що дискутувати, що з ним в даному випадку зробити. Коли реемігрант, громадянин Польщі, повертається до Польщі, не знаю, чи з Великобританії, чи з Норвегії, чи з іншої країни, дитина отримує до 5 годин додаткових занять на тиждень перший рік, з яких 2 години повинні бути з польської мови, 3 за вибором дирекції школи. Так, щоб вирівнювати ці шанси, і в іншій системі, наприклад, на іспиті восьмикласника спеціальний аркуш отримують діти, які раніше вчилися в іншій системі освіти, ніж польська. Вони отримують трошки інші завдання. То в цій системі повстає питання, що буде з цими дітьми, і коли вони повернуться до України, тому що якби цю систему і цю проблему, яку ми мали раніше, ми її тепер пробуємо вирішити тут в Польщі. Що буде з цими дітьми в Україні, я думаю, це велике питання і величезний виклик для українського МОНу.
Онлайн-освіта для українських дітей за кордоном, для дітей вимушених воєнних мігрантів – це важливо. Але ми знаємо, що Міністерство освіти України з навчального року цього воно скоротило кількість тих шкіл, які надають таку онлайн-освіту і надають цей український компонент. Тобто зараз для багатьох українських родин, і тут у Польщі я бачу, що це питання вивчення української мови, літератури, історії, воно більше лягло на плечі батьків. Тобто батьки мають самі про це подбати, як діти мають вивчати.
Так, тут теж питання, та так би це повинно було існувати, але зрештою питання, наскільки адміністрації даних навчальних закладів будуть в змозі це зробити. Тобто будуть хотіти, бо можуть теж сказати, ну але тут є також не наші діти, так, не з нашої школи. Тобто тут це породжує дуже багато додаткових питань і проблем. Або це викладання, так як я говорив з вчителькою української мови в Гданську, і вона говорила, що має 6 годин, і діти з усього Труймяста, так, тобто Гданськ, Сопот і Гдиня, приїжджають на ці уроки, так, їх є тільки 6. 6 годин на тиждень, тобто я розумію, що по групах, тобто фактично 2 години української мови на тиждень. Тобто це дійсно питання виклику, і тому наш, якби мій метод, принаймні для утримання рівня української мови, це, власне, впровадження української мови як іноземної, тому що для польського законодавства мова, яка не є державною, є іноземною, це натуральна справа. Зрештою, українську мову, думаю, що коли у нас з'явиться потужна база, ми зможемо говорити знову про повернення можливості здавання української мови як іноземної на іспиті восьмикласника. На сьогоднішній день я масово чую про те, що батьки змушені обирати російську мову. І діти здають російську мову як іноземну на іспиті восьмикласника, замість того, щоб
Тому що вона включена в цю систему.
вона була, її обирали. Українська мова в 2022-му один раз її пропонували, але її тоді ніхто не обрав. Тобто тут або провальна кампанія рекламна, що батьки не знали, скоріше всього, про таку можливість, або якась інша ситуація, але тоді, власне, один раз така ситуація була. Є ще теж одна можливість, про яку потрібно було б говорити, але знову ж таки, коли ми вже будемо мати програми. Діти, які вивчають, наприклад, в даній школі другу іноземну мову і раніше вчили іншу. Зазвичай школи пропонують німецьку або якусь іншу, або, власне, чи російську, чи французьку. Якщо в даній школі викладають мову, яку дитина не знає, педагогічна рада може вирішити, що дитина може здати комісійний іспит з другої іноземної мови. Не йде мова про іспит восьмикласника, йде мова про оцінку в атестаті за восьмий клас, де буде оцінка з другої іноземної мови. І тоді зазвичай за відсутності програм, безумовно, пропонують комісійний іспит з російської мови. І тому, знову ж таки, поява таких програм дасть можливість вимагати від адміністрації школи, щоб був комісійний іспит з української мови, тому що тоді це буде теж мова з так званого переліку або з можливості викладання, відповідно, і оцінювання знань на рівні А1, бо такий рівень вимагається на закінчення, власне, 8 класу від дитини, яка володіє другою іноземною мовою.
Ситуація настільки вона є такою якоюсь абсурдною, тому що виходить, що родини, які мають дітей і стали через російську агресію, через російський тероризм, так, воєнними мігрантами, вимушеними, виїхали до Польщі, і діти змушені просто за відсутності нормального порядку і впровадження між країнами того, що був український компонент, вони змушені обирати і здавати російською мовою цей іспит.
Так, іспит російською. Я вам скажу більш абсурдну ситуацію. Я дивився прикладовий іспит, власне, восьмикласника для дітей з України для російської мови, і уявіть собі, всі завдання там написані українською мовою, а здається іспит з російської мови. Тобто це взагалі найвищий рівень абсурду, ну але так це виглядає, власне, і причиною є те, що Україна багато років не говорила про викладання української мови як іноземної в світі, не мала відповідних систем, знарядь для оцінки і тестування рівня. Зрештою, про іспит для дітей з української мови як іноземної Національна комісія досі не має якихось пропозицій і так далі. Хоча, наприклад, з 2016-го в Польщі ми можемо здавати рівень Б1, рівень Б2 з польської як іноземної в іспиті, достосованому до потреб дітей та молоді. Так, тобто це є така можливість, безліч, власне, українських дітей в такий спосіб здають іспит з польської мови як іноземної, але, ну, і тут він би мав би стати основою чогось такого, але, знову ж таки, його немає, і тому ми в цій системі повертаємося до речей, які ми бачимо, наприклад, в дидактиці польської мови як іноземної, і пробуємо їх застосувати задля збереження рівня володіння українською мовою молодих громадян України.
Ми почали нашу розмову з того, що перша школа в Польщі, це 15-й ліцей у Вроцлаві, тепер має українську мову як другу іноземну. Що далі? Чи будете ви впроваджувати цю систему, працюєте цей механізм і по такому шляху будуть іти інші школи?
Я в даному випадку заохочував би перш за все батьків, тому що підставою завжди є заяви батьків. Писати заяви на ім'я директора школи з проханням, щоб другою іноземною мовою, яка буде викладатися, це або в початковій школі 7-8 клас, або весь ліцей, або від окремого шкільного року була українська мова як іноземна. Якщо кількість таких заяв буде 7, 8, 9 чи навіть більше, дирекція школи змушена буде говорити з педагогічною радою і з органом, який веде дану школу, тобто це або міське відділення управління освіти, чи гмінна, хто в даному випадку веде, про можливість впровадження такого предмету.
То на основі чого викладання?
Це буде освітня програма, яка буде, власне, створена в Польщі згідно польських стандартів. Рецензентом даної програми, я вже просив, і буде пан професор Ярослав Поліщук, завідувач кафедри україністики університету Адама Міцкевича в Познані, і дана програма може бути прийнята як основа реалізації даного предмету в школі. Що її не зробила українська сторона, її зробили ми, науковці і вчителі в Польщі.
Тобто і по цій програмі вже навчання відбувається в Вроцлавському ліцеї, так, 15-му?
Так. Буде відбуватися від вересня місяця нового навчального року.
Дякую, пане Павел. Нагадаю, що ми говорили з науковим працівником Інституту славістики Польської академії наук Павелом Левчуком про те, що перша школа у Польщі отримала дозвіл на викладання української мови як другої іноземної. Що означає це рішення та які перспективи відкриваються для української мови в Польщі для освіти українських дітей. Це була програма «Я у Польщі» і з вами була авторка і ведуча Світлана Мялик. Почуємось.